Прикарпатські виші в облозі абітурієнтів. Хоча вступна кампанія в Україні триває уже тиждень, майбутні студенти із традиційним набором документів у руках продовжують із самого ранку штурмувати приймальні комісії вузів. Медакадемія не виняток.
Переживаю, що документи мої в порядку і дійдуть. Я дуже хотіла би бути лікарем, іменно гінекологом. Е, мені дуже подобається народження дітей, тому <laughs> е, лікувальна справа мені подобається.
Лікувальна справа, педіатрія та стоматологія – найпопулярніші тут напрямки. Через чималу кількість державних місць, пояснюють у приймальній комісії. Від старту вступної кампанії у виші вже встигли прийняти понад п'ять тисяч заяв. І ажіотаж довкола подачі документів не стихає.
До нас приїжджають із всієї України. Є в нас так званий цільовий прийом сільської молоді, це із віддалених областей України, зокрема Житомирська область, Волинська область, Рівненська область. І, звичайно, вони можуть приїжджати заздалегідь, інколи і до дев'ятої години, інколи і раніше. І, звичайно, що в дев'ять годин такі абітурієнти, вони формують, ну, незначну порівняно, максимум це може бути двадцять-двадцять п'ять чоловік черга.
А от Прикарпатський університет цьогоріч взагалі посів восьме місце в Україні за кількістю поданих заяв. Минулого тижня їх тут приймали по дві тисячі щодня. Та що приємно відзначають у приймальній комісії, неабияким попитом серед охочих отримати вищу освіту почала користуватися електронна система.
Більше шістдесяти відсотків електронні заяви порівняно з паперовими. В минулому році ця цифра була меншою. Тобто паперові заяви переважали. Зараз ажіотаж, звичайно, трохи стих. Як бачите, по коридорах немає таких черг. Ми організували для вступників всі комфортні умови для подачі документів. Розвели їх по великих площах, тобто, що немає скупчення людей.
Список облюбованих абітурієнтами спеціальностей у цьому виші традиційний – правознавство, англійська мова і туризм. Та визначитися, на які саме напрямки подавати документи, кажуть у виші, то лише півсправи. Головне не забути про нововведення цьогорічної вступної кампанії – пріоритетність заяви.
Вступник наперед має добре подумати, усвідомити, коли, на, на яку спеціальність, в який вуз він хоче подати найбільше відповідну заяву. І такій заяві він ставить найвищий пріоритет. Значить, дуже часто ми зустрічаємося з такою проблемою, що вступник визначився з пріоритетом, потім телефонуйте, ой, я помилився, скасуйте мені заяву. Ну, згідно умов прийому цього робити не дозволяється.
Нести заяви до вишів абітурієнти можуть до тридцять першого липня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.